Тісто хрумке. Вітаю! Сьогодні буду готувати слойки із вишневою начинкою. Це дуже швидко і смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Тісто у мене бездрожжове, я його дістала з морозилки, два пласта, і положила просто на столі, щоб розмерзалось. Тепер приготую начинку. У мене вишні без кісточок. Перекидаю їх в каструльку, додаю цукор. Якщо у вас вишні кислі, регулюйте на смак з додаванням цукру. Додаю крохмаль і перемішую. І тепер переходжу до плити. Постійно помішуючи, заварюю таку начинку до загустіння. Якщо, наприклад, начинка у вас буде рідкувата, можна ще додати крохмаль, щоб зробилася така більш густіша маса. Як закипить, проварюю декілька хвилин, щоб заварився ще сам крохмаль, постійно помішуючи. Ось помітно начинка стає загусати. Все, виключаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Ось начинка охолола, погляньте, яка вона стала густою. Відставлю її поки що в сторону і займуся тістом. Стіл притрушу трішки борошном, також саме тісто трішки притрушу. І потрібно його трішки розкатати до бажаної товщини. Хто полюбляє тоненьке тісто, розкачуйте тоненько. Тісто у мене бездріжджове, ще нагадаю, можливо, говорила чи не говорила. Розрізаю навпіл і ділю на 6 частин. Ці слойки можна робити і трикутної форми. Я буду робити такої прямокутної форми. Зроблю і трикутну, і прямокутну. І роблю невеличкі надрізи до половини тіста. Тепер трішки змащую по боках яйцем. Роблю для того, щоб тісто добре склеїлося. І на іншу частину викладаю начинку. Начинка може бути будь-яка, хто що полюбляє. Положити шоколад, банани, яблука. І тепер просто закриваю тісто. І за допомогою виделки закріплюю.
Ось погляньте, яка краса виходить. І викладаю на деко, застелила пергаментним папером. Тепер зроблю трикутної форми. Роблю надрізи також із однієї сторони до половини тіста. Змащую яйцем і викладаю начинку. Ось і трикутна форма. І так із усім тістом. Ось виробила майбутні я слойки. Духовку вже включила прогріватися, вімкнену на 180 градусів. І зверху змащую яєчком. За бажанням можна присипати кунжутом або зверху цукром. І ставлю в розігріту духовку на 15 хвилин до зарум'янення зверху. Ось погляньте, спеклися слойки, який апетитний мають вигляд. Клас! Тісто хрумке. Супер! Смачного!